Отже, Юрій Голенда, поранений активіст Майдану, який був на е, лікуванні у Вроцлаві, і е, зі складнощами йому доводиться повертатися назад в Україну. Доброго дня, Юрію, чуєте мене?
Доброго дня, так я вас чую дуже добре.
Ага, скажіть, будь ласка, чи вдалося вам уже потрапити на територію України?
Ну, Так, мені вже вдалося попасти, попасти на територію України тільки заради того, що наші тернополяни прислали за мною скору помощь сюди, на кордон, і таким макаром е, е, мене зараз вже везуть додому. А хлопці, які е, від фонду «Допомога дітям України», до сих пір на кордоні, е, е, до них прикордонники ставляться дуже, можна сказати, похабно. Вони роблять, можна сказати, благородну справу, допомагають нам і, і нашим дітям України, і майданівцям лікування в, в Польщі. А вони таке зробили, що ми фактично сьогодні із першої години ночі ми стояли на таможні. І фактично в мене була тільки операція, в прошлу п'ятницю в мене була операція в п'ятницю, і до сих пір вони мене тримали на таможні, нічого не, не випускали. Богу дякувати, що ці хлопці є лікарами, і вони показали першу допомогу мені, бо в мене тут болі появилися. І такі, вони дуже, і їм хочу сказати, вдячні, вдячні громадській організації «Допомога дітям України». Вони дуже хорошо нас, але мені не зрозуміло, до яких це пір, до яких це пір наша таможня буде та сама, що була і при Януковичі. Бо тут сталося враження, що тут сидить не хто-небудь, а іменно Янукович.
Скажіть...
Бо то, що як вони узнали, що це їдуть люди із Майдана, керівництво, керівництво таможні, бо їм було ночі позвонено і сказано, що їдуть автомашини і везуть майданівців, то в мене таке склалося таке враження, що вони сказали, боронь Боже їх пускати в Україну.
Ага.
Любими макарами вернути їх назад.
Скажіть, будь ласка, але ж вони якимось чином намагалися законно обґрунтувати, чому вони вас не пускають? Чи вони нічого не пояснювали?
Вони спочатку вчепилися до наших паспортів, як ми потрапили на територію Польщі. Ми їм об'яснили, що фактично нас е, е, транспортували з Києва, з Борисполя воєнним літаком, і не звертаючи на те, що у нас не у всіх були закордонні паспорти, то нам в Польщі поробили тимчасові паспорти, і вони вроді би спочатку в це вчепилися. Потім вони вчепилися до громадської організації, до їхніх авто, що мов, вони незаконно перетинають кордон і, і таке, коротше, любі, любі і, несуттєві ситуації вони хотіли використати іменно на користь, щоб іменно цю громадську організацію дискримінувати і не запустити нас в Україну.
Ага, зрозуміло. Там ще троє ваших друзів лишилося зараз на кордоні, наскільки я правильно розумію.
Так. Ні, один, один, один теж приїхав, він зі Львова, приїхав за ним син, і його е, вже до, фактично як до нас, вони вже претензій вже ніяких не могли пред'явити, бо ми є громадянини України, і його син забрав додому. То я ще другий поїхав, і там ще остався один наш теж майданівець з Києва. То вони зараз е, вирішують питання, щоб ті машини оставити там на кордоні, вони зараз чіпляються до машин, і доводити його, і вести його в Київ вже якось, е, доставити його в Київ.
Ага. Будемо сподіватися, що ситуація вирішиться якнайшвидше і не матимемо більше таких проблем. Дякуємо вам, що включились в наш ефір. Сподіваємось, що стан вашого здоров'я набагато краще, ніж коли ви змушені були таким чином на військовому літаку перебиратись до Вроцлава. Бажаємо вам гарного дня, якнайшвидшого повного одужання. На все добре.
Дякую вам, дякую.